Слава Україні! В етері ранкові коротесенькі новини ігрового всесвіту. 8, ні, не років.
Це загальновизнаний жарт.
Всього 8 хвилин огидного ігроладу базованої гри з українською локалізацією на старті, так ви вже могли здогадатися, що мова йде про Scorn, з яких мені стало відомо, що забавка буде концентрована на ходінні та розгадуванні головоломок, трішечки буде й стрілянини. Чекаємо виходу та сподіваємося, що найцікавішого нам таки ще й не показали.
Фу, хоча, можливо, не знаю. Сподіваюсь, що ні.
Невгамовні хацкери ломанули саппорта 2K Games. Ох, це напевно була помста за створення нового лаунчеру та насильницьке запихування його в старі біошоки. Хоча навіть це не виправдовує дії зловмисників. Сервери третіх темних душ впали.
Це ж було вже.
Протримавшись в онлайні трохи більше місяця, вони знову перейшли в автономний режим.
Вставай. Через не можу.
Sony запрезентувала трейлер PSVR2, в якому показували багато прикольних фіч, одна з яких мене сильно вразила, а саме вибір зброї з селектора за допомогою рухання оком. RTX Remix. Цю технологію від Nvidia можна буде вмикати в деяких старезних забавках, як, наприклад, нам показували Morrowind, і виглядає це доволі таки непогано.
Nice.
Ходять чутки, що God of War Ragnarök займатиме 90 гігабайтів, начебто то версія для PS4. А наскільки мені відомо, то на PS5 ігри зазвичай важать дещо менше. Але і 90 це небагато, згадуючи Red Dead Redemption 2 з її 200 гігабайтами, не враховуючи оновлень та апдейтів онлайну. Щоб підтримати Rockstar, інші студії вирішили опублікувати старі записи своїх неготових проєктів. Так, наприклад, виглядав God of War, а так Control, а ось так от Uncharted. От не знаю, яким чином це мало заспокоїти рокстарівців, у яких увели з-під носа неготовий проєкт, на відміну від студій, які виразили свою підтримку. Але я розумію, як це може допомогти тим гравцям, які злякались. Вони можуть спокійно побачити, як гівняненько виглядали концепти тих забавок, які їм надзвичайно подобались. А особисто мене підтримують неймовірні люди, імена яких ви прямо зараз можете побачити на своїх екранах. А на цім все. Зустрінемось в інших місцях інтернетів.
До п'ятниці.